Неділі, брати і сестри. Я впевнений, що не просто у переважної більшості, а у всіх з вас, брати і сестри, є повага до мене. До мене особисто як до священника і як до людини. Така ж повага, яка є і у мене до вас, безумовно. І в зв'язку з тим, що ви, більшість з вас, все ж таки трошки старше за мене, і навіть ті, хто молодше, така ж повага, саме така повага. Але я впевнений, що якщо ви побачите колись мене, що я буду щось десь, не хочу сказати якось активно, або навіть по-хамськи якось грішити, що хтось з вас скаже щось мені таке, ну, образливе. Хтось з вас і більшість, мабуть, промовчить, а хтось, хто вже такий більш, я не знаю, або досконалий, або сміливий, один на один підійти і скажете: «Владика, ви колись нас засмутили. Будь ласка, або не робіть цього, або, може, ви не помітили, що ви це зробили». Тобто недосконалість є в кожному з нас. Добре, коли ти відчуваєш цю критику і можеш перероблювати себе, перетворювати на когось кращого. Але, ви знаєте, я відверто вам скажу і посповідаюся, я неодноразово вам сповідався в якихось малих своїх гріхах і саме на проповіді. Ви ж розумієте, що я, звичайна людина, не ідеальна, далеко-далеко не ідеальна. Я хочу сказати, що останнім часом, коли я стою біля престола Божого, що відбувається в цей час саме в мені? Звичайно, у мене багато дуже думок. Одні думки пов'язані з життям в семінарі, це, мабуть, насамперед. Інші думки пов'язані з життям і про студентів, і, звичайно, про викладачів. Викладачів, момент мобілізації, там якісь інші моменти. Студентів, звичайно, теж і питання мобілізації, того, щоб вони проривалися скрізь свої такі юнацькі і дівочі примхи. І матеріальне становище. І, безумовно, ви, тоді, коли ви підходите, кожен зі своєї окремої, бо там є загальні якісь проблеми семінарські, а у вас є у кожного окремі, да, у когось дітки, у когось онук, у когось ваше власне стан здоров'я, у когось ваша боротьба духовна. Я намагаюся згадувати кожного з вас, відверто кажу, так і є. Але що найболісніше, не найболісніше, а для монаха і для священника, для монаха насамперед, це те, що я не можу вже останнім часом на протязі війни, так як це було до війни, залишитися біля престолу я і Христос. Це так важко, повірте. А так хочеться, щоб от нічого іншого зайвого не мало сенсу. Щоб хоча б на цей момент, на ці 2 години, був я і Христос. Я казав: Господи, ось там позади мене стоїть моя родина духовна. Господи, ось так от єдиною родиною прийми, я там пастир або старший баран, там позаду овечки йдуть. І ось так ми прийми разом. Але я постійно, так структурується моє мислення, я постійно думаю про того, про того, ой, а що буде після цього, а що буде, як приймання там іспити, ой, а ще там зробити щось в садочку треба, комусь сказати і самому допомогти. І все ось так складається. Я ніколи, мені дуже важко за останнім часом відірвати своє серце від землі і від нібито таких земних, земно-небесних, чи небесно-земних справ до небесних справ.
Але це іноді здається, і ви можете сказати так про себе, знову від поваги до мене. Сказати, ну, владика, ну звичайно, ви ж живете, ви земний, що ви там себе так колупаєте і думаєте про це? Але знаєте, мені постійно згадується така настанова, яка була колись і з листування валаамських старців. І колись молодий монах так відносно каже, ну коли вже мене зміниться, він сповідав помисли свої. Це коли у тебе так ти повний круг, повне коло все, що у тебе відбувалося на протязі дня, ти ввечері приносиш до свого духівника, для того, щоб він тебе коригував в духовному житті. І він каже, отаке у мене, отаке мене, отаке. А йому цей старець каже, дуже мудро, він каже, все суетишься, все у тебя там вот эти вот проблемы, наступит гармония, когда перестанешь суетиться. А вот, а как это суетиться? Ну о чем речь? Он говорит, ну вот ты монах, все, сиди, у тебя сейчас там пояс, подрясничек и все, да? Ну ты же думаешь о том, что когда ты будешь рясофорным монахом, тебе там первый обед скажешь, на тебя рясочку оденут. Ты будешь красивый, размашистые эти рукава, ты потом будешь считать, что уже ты немножко выше, чем простые послушники. Думаешь об этом? Ну честно скажи. Он говорит, ну да, знаешь, приходят мысли, ага. А потом станешь рясофорным, а потом будешь думать о мантии, а потом будешь думать о иеродиаконстве, что станешь диаконом, а потом про священство. А потом будешь думать о том, какое послушание тебе дадут. Ты будешь исполнять его, может быть, совестью, скорее всего, совестью. Но ты будешь думать, вот такое послушание. Сначала, может, туалеты помою, а потом, может быть, на огороде поработать, а потом, может быть, уже меня на кухню назначат. То есть даже в этом моменте везде ты будешь трудиться, да. Но ты постоянно думаешь, вот там вот, ты сейчас здесь, але думки твої ось там. А потім будеш там, а думки будуть ще далі. Він говорить, і ось коли у тебе буде так, що сьогодні є ти і є Христос, і всі, кого тобі Бог послав сьогодні, і ти відповідаєш на їх молитву, так не від'єднуючись від твого зв'язку з Христом, ось тоді прийде спокій. І там так спокійно він в цьому листуванні розповідає, він каже, і він так мені казав, все це гармонійний, це старець, каже, ти спокійно, не суетись. Не суетись, вот когда придет эта тишина, спокойствие, дал Бог свет сегодня, да, дождик закончится, там отсутствие дождика, температура комфортная, комфортная. Послал сегодня там всех отцов и этих замечательных братьев и сестер. Служишь спокойно, закончилось, не опережай мысль, не пытайся. У нас сейчас очень важное, да, опережение. Мы всегда думаем о мире. Мы всегда думаем о мире. Але зараз я скажу страшну річ, за яку мене можна, я не знаю, не то що стратити, а от засудити, то точно. Хоча б душевно-духовно засудити. Справа в тому, що дійсно в той час, коли ми відчуємо і зрозуміємо, що окремо те, що я вам на початку казав літургії, да, за цих людей, які загинули там на передовій, звичайні, звичайні люди, чоловік і жіночка, молоді досить.
Тоді, коли ти розумієш, що ось ця річ окрема, она и есть, вот это вот конкретный момент, ты ему отдал свое сердце молитвой, кого за здравие, кого за упокоение, и продвигаешься дальше. Так тяжело вырваться из войны, потому что война заводит. Я вам відверто кажу, що кожен ранок, коли я прокидаюся, мені треба робити руханку свою, для того, щоб я якось міг більш-менш якісніше для церкви попрацювати на протязі дня. Для мене постійно перше постає питання, після того, як я ще лежачи в кроваті, прочитаю першу свою молитву. Я думаю про те, так, ось зараз я буду робити перші ці руханки, мені, будь ласка, після молитовного правила, мені щось почитати, або мені подивитися новини. Новини не ті, які, ну, звичайно, показують, які досить часто якусь таку трансформуючу. А там інтерв'ю відомих, наприклад, яких я знаю, я особисто знаю цих філософів, політологів. Подивитися, щоб зрозуміти. І я бачу, як вагається моє серце. Мені хочеться в цьому світі все розрахувати, все розставити так на цій площі, да, шахматній, що ось так, ось так, ось так все піде. І я знаю, на якій клітинці мені треба заспокоїтися, тому що далі все буде добре, все буде окей. Ні, так не буде ніколи. Якщо тільки я налаштую, і для мене кожна повинна бути, кожна окрема людина – оце окремий світ. І я прошу кожного з вас. Звичайно, що більшість, я розумієте, навіть в математичній перспективі, більшість живе саме так, політичні новини. А у кого які прогнози? А те, хто я, і те, що дійсно справжня цінність, це окрема людина, окрема родина, як вона живе, як вона стане бути, як вона буде не просто якісно жити матеріально, але і коли вона гармонійно буде жити, і як душа вічна, і як людина цього земного світу, і громадянин. Я прошу кожного з вас, щоб це було такою маленькою настановою, бо це та точка відліку, з якої ми повинні починати. Все починається з того, що я і Христос. Якщо у мене в цьому сенсі все добре, я намагаюся пробитися скрізь толщу цих дуже великих новин. Я маю на увазі товстих новин, навіть так, да? Плотних новин. Пробитися і зробити так, щоб я і Христос, щоб вони не задушили мене. Кожному з вас бажаю, щоб ви не суетилися. Амінь, сонечко. У нас на цьому тижні буде, у нас буде вівторок.